Мудрик забив третій гол в А П Л, але травмувався та не зміг дограти матч із Крістал Пелес. Що трапилося з українцем? Наполі хоче підписати захисника Шахтаря. Та як зіграли свої чергові матчі в прем'єр-лізі Ярмолюк та Миколенко. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, вподобайка. Гайда! Агент вінгера Педріньо Віл Дантас, який належить Шахтарю, розповів про бажання Атлетико Мінейру зберегти гравця у складі та про пропозицію гірників повернутися в Україну. За його словами, Шахтар зробив пропозицію гравцю по новому контракту і хоче бачити його в своєму складі. Ну, гравець на позицію правого вінгера або десятки Шахтарю точно потрібен. Сподіваюсь, він повернеться. Якщо б він повернувся, це було б неймовірне досягнення менеджмента Шахтаря. Ну і на ньому можна показати приклад повертатись. Ворскла розглядає можливість призначення головним тренером одного з колишніх легіонерів команди, повідомляє Спортарена. За даними джерела, йдеться про ймовірну співпрацю з албанцем Армендом Далку або сербом Йованом Маркоскі. Далку провів у клубі одинадцять років, Маркоскі дев'ять. Обидва вигравали разом з зелено-білими Кубок України. Втім, вже можу сказати, що Далку у Ворсклі не буде, оскільки пропозицій йому, за його ж словами, не надходило. Тому нині єдиний кандидат, по факту, який є реальний, це саме Долганський. Втім, за інформацією та то таке, є ще один конкурент, скажімо так, і мова про Хацкевича. Але беручи до уваги логіку останніх подій, що Ворскла на всьому економить, не підписує фактично футболістів взагалі жодних. Ну, який Хацкевич? Наполі планує зміцнити лінію захисту під час зимового трансферного вікна, повідомляє Кальчо Нау. Спортивний директор та голова скаутського відділу італійського клубу вже визначили гравця, який може допомогти команді. Це Микола Матвієнко з Шахтаря. Відзначається, що двадцятисемирічний українець оцінюється у тридцять мільйонів євро. Підсилити захист Матвієнком – це звучить як підсилити захист Дячуком. Звісно, тридцять лямів ніякий Наполі за двадцятивосьмирічного захисника, який вже півтора роки грає дуже слабенько, ніколи не дасть. Якщо згадати, що ті ж Миколенко і Циганков йшли приблизно в такому ж стані, то не все так однозначно. Це може бути його останній шанс пограти у топовій лізі. Я дуже здивуюсь, якщо такий трансфер відбудеться. На мою думку, Наполі стільки не заплатить за нього, та й не коштує він вже стільки. На жаль, звісно, але можна з цим погодитись, оскільки справді нинішній Матвієнко – це вже не той праймовий Матвієнко, який був. Втім, так само можна погодитись з тим, що не все так однозначно, бо і Миколенко, і Циганков перед тим, як їхали до Європи, вони в своїй грі Здали. До речі, друзі, сьогодні грає Арсенал, в який кілька років тому дуже активно, власне, Матвієнка і сватали. Прогноз на матч канонірів можна зробити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. І летимо далі до А П Л. Там вчора наші козаки копали. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк був замінений в перерві матчу дев'ятнадцятого туру А П Л проти Вулвергемптона за рахунку один три. Замість нього вийшов Дамсгор. Софаскор оцінив гру хавбека в шість і чотири бали, Хускорт в шість і один. Поразка один чотири і досить слабкий матч від бджіл загалом. Хускорт та Софаскор оцінили гру учасників дев'ятнадцятого туру А П Л Евертон Манчестер Сіті, в якому іриски програли один три. Захисник господарів Віталій Миколенко відіграв весь матч та отримав оцінки шість і п'ять та шість і три. У дев'ятнадцятому турі А П Л Челсі приймав Крістал Пелес і вирвав перемогу два один. Маурісіо Почеттіно після невеликої перерви у два матчі повернув до стартового складу синіх Михайла Мудрика. Той довіру виправдав вже в дебюті матчу, відкрив рахунок. Хоча варто відзначити і дії Мало Гюсто, який йому асистував. Те, як він вбіг, отримав м'яч і впевнено прострелив у штрафному. А вже на двадцять другій хвилині Мудрик міг робити дубль, однак у цьому моменті не зміг переграти Діна Гендерсона. Але у Твіттері Мудрика окремо відзначали ще й через пас на дев'ятій хвилині на Яна Матсена. Голом не закінчилося, але насолода для очей безумовно. А на сімдесятій хвилині Мудрика замінили одразу після того, як той з помітним болем опинився на газоні. Достеменно не ясно, чи заміна пов'язана з цим епізодом, чи була запланована штабом заздалегідь. Для Мудрика це вже третій гол в цьому сезоні А П Л і четвертий за Челсі загалом. Хускорт дав оцінку Мудрику сім і сім, а Софаскор сім і п'ять. До речі, цікавий факт: Мудрик перший після Шеви, хто забив більш ніж три голи за Челсі. Але насправді хочу відзначити інше, а саме травму міська. Після перегляду повтору стало трохи лячно за Михайла, адже видно, як його нога застрягає між ніг у Клайна. Але поле він покинув самостійно. Але, схоже, причин для хвилювання немає. Після фінального свистка Михайло нормально вийшов на поле та з посмішкою на обличчі святкував перемогу. Ну і, звісно, йому там все заморозили, одразу біль пройшла, але достеменно невідомо, що буде далі. Я, як людина з поламаним коліном, прекрасно знаю, як ця заморозочка працює і як воно потім може все, коротше, ця біль повертатись і тобі дошкуляти, дошкуляти. Але сподіваємось, що в контексті Мудрика все буде добре. До речі, є цікавий коментар Маурісіо Почеттіно. Мудрик фантастичний хлопець та приємна особистість. Він дуже автентичний та справжній. Одне, що я можу сказати вам, Мудрик дуже чесний, надійний, щирий та спонтанний хлопець. Я вірю у нього як в особистість, звісно. А як гравець він знає, що повинен продовжити вдосконалюватися. До слова, все це Почеттіно сказав ще до початку матчу, тож, певно, це Мудрика і зарядило на, на такий перформанс. Одне можу додати: не зупиняйте цю машину. Ну а на сьогодні, друзі, це все. Вподобайки, підписки. Дякую за увагу. Бережіть себе, па-па.